На перший погляд, ендуро схожий на спортивний мотоцикл, на якому змагаються в мотокросі. Ззовні глянеш, додається лише оптика, яка й дозволяє їздити поза трасою і за будь-якої погоди. Насправді ж, відмінності і у налаштуванні двигуна, і в коробці передач, і ще у якихось технічних нюансах. Та якщо не заглиблюватись, головне – відрізняється настрій.
Це підйоми, це спуски, це вода, болото, дерева. Це перешкоди, створені природою, це як в житті. Життя нам створює труднощі, які ми долаємо, так само і в їзді на ендуро. Є якесь тренування навіть до життя, тому ендуро, я б сказав, це навіть стиль життя. Навіть більше, ніж спорт чи просто розвага.
Дух пригод – ось те, що не відпускає від ендуро довше, ніж на тиждень.
В мене був випадок, коли я поїхав приблизно 150 кілометрів від Львова, це біля Радехівщини, і в лісі стемніло, я заблудився і в'їхав в болото, мотоцикл заглох. Ну нічого, я переночував в селі, знайшов людей, вони <laughs> мені допомогли, завів мотоцикл і вернувся.
<laughs>
Да, тоді я їздив один, тоді в нас не було команди, тому я скажу, що одному їздити я нікому не рекомендую, тільки групою, тільки командою.
Ну, по трасі не цікаво, що тут, ну, розігнався і поїхав. А то по болоті десь їздиш, ліс, поле. Я недавно в річку, ну, заїхав, ну, пів мотоцикла було в річці. Єлі витягнув його. Сам їхав, тут нікого не було з хлопців.
Ну, було таке, колись вискакував на дамбу в озеро, мотоцикл в озеро впав, я лишився на березі.
Як дістав?
Ниряли, температура була. Місцеві ж. Ну, холодно було, градусів 10 було. Вода холодна була, залазили, витягали. Але нічого, просушили, завівся, поїхали далі.
Сама природа дає величезний простір для пригод. Закута в асфальт земля таких яскравих емоцій не подарує.
Я їздив на шосейних мотоциклах. На шосейних мотоциклах у нас немає доріг, можна розбитися. Ймовірність більше того, що хтось десь підріже, хтось десь там поверне неправильно, якась яма, вибоїна на дорозі і смертельні випадки в таких випадках бувають. А цей мотоцикл бездоріжжя, воно більш контрольоване.
Якщо катаєшся на ендуро вже другий день, вважай, пора будувати захмарні плани. Цей залізний пегас окрилює не тільки тіло, а й думки.
Маю мрію колись, може, на Коломию поїхати на змагання ендуро.
Саме у Коломиї відбувається заключний етап змагань для ендуро, єдиних перегонів для таких мотоциклів в Україні.
Гонка по пересіченій місцевості, в якій нема масового старта. Гонщики стартують по черзі, їхнє завдання за певний відрізок часу пройти певні контрольні точки. Тому це гонка, в якій не тільки важливі навики їзди на мотоциклі, а також і орієнтування в просторі. Дуже важливий і контроль часу, і ще, що дуже важливо, що на відміну від мотокросу, де один заїзд триває 30 хвилин плюс 2 круга чи 40 хвилин плюс 2 круга, гонка ендуро може тривати 6, навіть 8 годин.
Вже у травні цього року щойно заснований клуб «Ендуро Львів» візьме участь у цих перегонах. Зараз компашка однодумців розширює межі і роздає поради майбутнім ендуристам. По-перше, як і в будь-якому іншому спорті, м'язи потрібно нарощувати поступово, від меншої до більшої кубатури, ніяк не навпаки. Та переходити на суперпотужні агрегати не обов'язково. Багатьом 500 кубові надто великі.
У мене був раніше такий самий, потім взяв потужніший, потім знов пересів на цей. Бо чим більша потужність, тим складніше їздити. І мотоцикл, відповідно, тяжче, і в лісі тяжче ним керувати.
Та коли все ж підкорюєш найсильнішого ендурика, чи то пак знаходиш з ним спільну мову, точно знаєш, все у твоїх руках. І лише від тебе залежить і результат в змаганнях, і їзда з друзями. Знижки на слабшу техніку не діють.
Я вже з цим займаюся 2 роки. Починав з класу 125 і потім потихеньку вгору-вгору. Зараз в мене КТМ 525, 500-кубовий двигун. Це вже, можна сказати, майже вершина потужності в класі ендуро.
Ендуро проїде там, де не пройти. А значить, це саме той кінь, на якому можна дістатись до своєї мрії.